Єврей, власник оптики, вчить свого сина-підлітка тонкощів своєї роботи. Синку, якщо покупець запитує, скільки коштують окуляри, кажи $100. Якщо він не округляє очі, то кажи $100 за оправу і ще $100 за лінзи. Якщо він знову не округлив очі, то кажи за кожну лінзу.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Передноворічний розпродаж. У натовпі в торговому центрі стояв хлопчик. Його мама уважно вибирала косметику. Він тягнув її за руку і нив: «Мам, ну мам!» Намагався дозувати, витримував драматичні паузи, а вона підкреслено ніяк не реагувала. Схоже, предмет його хотілок був добре відомий їм обом. Навряд чи туалет, це справа серйозна, відразу на вихід. Значить, іграшку канючить, здогадалася я. Але ж ні. Малий раптом зрозумів, що став шумовим фоном, і змінив формат, сказав коротко і рішуче, майже басом. «Мамо, я взагалі-то жерти хочу!» Відразу подіяло. Неголосно сказав, а всі обернулися, і вона повернулася вражено. Це ще що таке? Жерти погане слово, дуже погане. Та ще й на людях. Ну як не соромно? Треба говорити їсти хочу або перекусити. Спокійно і ввічливо. У нього від обурення аж очі засвітилися. Мамо, перекусити я хотів у взуттєвому, їсти там, де сумки, а там, де сукні, я вже дуже зголоднів, а ось тепер я просто хочу жерти.